OSINT-звіт втрат техніки України і Росії на війні за період від чотирнадцятого до двадцять першого вересня, за один тиждень. Отже, спочатку втрати російської артилерії. Росія втратила Д тридцять, яку ви бачите на екранах, біля села Саги Херсонської області. Ось в цій лісовій піщаній місцевості це сталося, в вісімнадцяти кілометрах від лінії фронту. Наступна втрата – це Гіацинт Б, причіпна гармата, біля села Токарівка Харківської області. Була втрачена від еф пі ві дрона Росією. Ось тут це було. Далі втрата – це М сорок шість біля міста Кремінна Луганської області. Підрозділ Сігнум це зробив. Це фотографія з OSINT джерел втрата Д тридцять Росією. Вони в одному районі приблизно знаходились ось тут. І остання втрата на цьому тижні – це град біля Бахмута від еф пі ві дрона. Ось в цьому районі, в вісімнадцяти кілометрах від лінії фронту. Це точна геолокація. А це загальні втрати російської артилерії за цей тиждень. Чотири причіпні гармати і один град. Досить невеликі втрати. Україна за цей тиждень втратила одну установку КРАБ поруч з селом Нова Кругляковка. Це якщо вірити російським джерелам. Ось тут це відбулося. І ще одна втрата – це М сто дев'ять ПАЛАДІН, американська САУ. В... І якщо вірити OSINT джерелам, була втрачена в місті Константинівка Донецької області. А це загальна статистика втрат артилерії за цей тиждень. Росія втратила більше причіпних гаубиць, Україна, в свою чергу, втратила менше, але більш дорогої техніки. Далі йдуть втрати танків. Росія втратила десять танків на цьому тижні. Два Т сімдесят два біля села Спірне Донецької області, які ви бачите на екрані. Вони дивно стояли один поруч з одним. Уражені були еф пі ві дроном. Ось в цьому районі, в десяти кілометрах від лінії фронту. Далі росіяни втратили Т вісімдесят біля села Нова Полтавка Донецької області. Уражений був також еф пі ві дроном. Ось в цьому районі. Далі четвертий танк Т вісімдесят біля села Зоря Донецької області, уражений еф пі ві дроном. Ось тут це відбулось, в восьми кілометрах від лінії фронту. П'ятий танк – це Т шістдесят два, викладений в соцмережах російським військовим. Осінтери ідентифікували це як, ймовірно, Херсонська область. Шостий танк – це Т сімдесят два в Запорізькій області, уражений еф пі ві дроном. Наступний Т вісімдесят з Курської області, уражений також еф пі ві. Далі Т вісімдесят, викладений російськими військовими в себе в соцмережах. Невідомо, де це відбулося. Наступний Т сімдесят два в Покровському районі, уражений еф пі ві дроном.
І останній танк – це Т вісімдесят в Донецькій області, викладений російським військовим у себе в соцмережах. А це загальна кількість знищених російських танків за період від чотирнадцятого до двадцять першого вересня. Україна втратила на цьому тижні три танки. Один Т вісімдесят, який ви бачите на екрані, за джерелами осінт-аналітиків це місто Покровськ, Донецька область. Далі Т шістдесят чотири, є тільки таке відео, знайдене осінтерами, без точної геолокації. І ще один Т шістдесят чотири, затрофеєний росіянами біля села Зелений Шлях Курської області. Але це більш стара втрата, знайдена осінтерами тільки на цьому тижні. Загальна статистика втрат виглядає ось так. Однозначна перевага зе ес у була на цьому тижні в танках. Далі йдуть втрати броньованих машин. Росія втратила вісім броньованих машин на цьому тижні. Одну Б М Д два знищив танк двадцять четвертої бригади в місті Часів Яр, ту, яку ви бачите на екрані. Ось тут це відбулося, в цій лісовій місцевості біля міста Часів Яр. Далі транспортер Д Т десять «Вітязь» на Тандерівській косі був знищений підрозділом ГУР в вісімдесяти кілометрах від лінії фронту. Гурівці висадились на Тендерівській косі, замінували територію, і там підірвався цей бронетранспортер. Ось тут це було. Наступні втрати – це дві Б М П один в Краматорському районі Донецької області, без точної геолокації. Далі П Р П три в Донецькій області, дорогий розвідувальний пункт. Також була втрачена М Т Л Б в селі Новоочеретувате Донецької області. Ось в цьому районі, в сімнадцяти кілометрах від лінії фронту. Наступна втрата – це Б М Д чотири в місті Кремінна Луганської області. Ось тут, але це стара втрата, яка знайдена осінтерами на цьому тижні. І остання втрата – це Б Т Р вісімдесят два М в селі Балка Журавка Луганської області. Ось тут це відбулося. В тринадцяти кілометрах від лінії фронту. А так виглядає загальна статистика втрат Росії броньованих машин за період від чотирнадцятого до двадцять першого вересня. Україна втратила п'ять бронемашин на цьому тижні за даними осінтерів. Один Б М П «Мардер» та К Ш М М п'ятсот сімдесят сім були втрачені в Курській області. Але сталося це в березні цього року, відео з'явилось лише цього тижня. Далі було втрачено один Бредлі в Донецькій області, а також Б Т Р М сто тринадцять. І якщо вірити російським джерелам, це сталося біля села Предтечино Донецької області. Ось в цьому районі.
І остання втрата – це Б Т Р чотири Е, уражений в Донецькій області. А так виглядає загальна статистика втрат броньованих машин за період від чотирнадцятого до двадцять першого вересня, які ідентифікували осінтери. А це всі втрати техніки. Я не розповів за машини логістики. Україна втратила п'ять машин логістики, Росія втратила вісім машин логістики. Також Україна втратила ще сім мрапів, Росія втратила три мрапи «Тигр». Ось ці всі втрати я розповів. І також ще були втрати П П О. Україна втратила одну стрілу десять від F P V дрона, а Росія втратила один БУК. Все в Донецькій області.